Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні я вам розповім свої правдиві відгуки, покажу свої пусті баночки за лютий місяць. Ну що, почнемо? Закінчився в мене миючий для прання, засіб для, для прання. Це універсальний, але я використовую його для білого, бо для чорного потім беру окремо. Ну, звичайно, що і рушнички ним перу, дуже класний запах має засіб, гарно все справляється зі своїми задачами, тому я задоволена. І як тільки бувають акції, я, звичайно, що беру ці продукти знову і знову. Тут літр, і вистачає його надовго. Я, звичайно, не міряла, але пишуть до двадцяти восьми раз. Ось такий засіб, який я можу рекомендувати. Ну і господиньками, звичайно, миємо посуду. Засіб постійно закінчується, постійно беру, раджу і вам. Це засіб для миття посуди. Гарно справляється з забрудненнями, жиром. Я його розвожу, вже не раз розповідала, як я його розвожу. Кому цікаво, звичайно, пишіть, хто пропустив мої відео. Тому мені вистачає цього засобу надовго. Теж, як тільки є акція, обов'язково собі замовляю. Показувала вам уже в пустих баночках інший магній, а тепер ось отакий. Тут дві форми, малат і бісглікінат, якщо я правильно <laughs> прочитала, ну, коротше, класна дозіровочка. Спочатку я почала пити після того, що я показувала, де магній і ще мінерали є. Звичайно, там більша форма, і ну, якби я після того не бачила результату. І якось була навіть на якомусь відео, сказала, що цей засіб не такий класний, як той. Але я зробила перерву, тому що пила інші вітаміни. І потім знову Ну, почала плохо засинати, якісь такі тривожні сни почали снитися, і я почала пити магній. І коли вже почала я, якби вже спочатку, от я вже побачила і від цього результат. Звичайно, що від того швидше, більша дозіровочка, але цей теж непоганий. І <clears throat> буду брати той і той, тому що я почула таку інформацію, що магній потрібно пити на постійній основі, але змінювати форми. Тому якраз дуже гарна нагода, що у нас є в двох, ну, таких випусках, в двох формах, і якраз можливість міняти то той, то той купувати. Тому я так і буду робити. І раджу, хто теж плохо засинає, погано спить, вночі прокидається. Звичайно, що краще здати аналізи і знати, що у вас там робиться з магнієм. Але скажу так, що так як ми зараз всі і нервуємо, і така нестабільна ситуація, тому магній не помішає вам точно. Якщо вагаєтеся пити той в більшій дозіровці, то ось цей буде вам точно ну, не помішає. Іде в отакій стеклянній баночці, тут шістдесят таблеток, тому вистачить вам на два місяці, п'ється раз в день, рекомендую. І як я вже почала за вітаміни, звичайно, вітамін Д три – це наші кістки, це наш також настрій, тому що це якби як гормон іде, а не просто вітамін, вітамін Д три. Тому теж здавайте аналізи, дивіться, ну, якщо потрібно дозіровочку, звертайтеся, підскажу, тому що сама вже багато років приймаю цей вітамін Д три. Багато знаю інформації і від лікарів, і те, що я читала в інтернеті, від нутриціологів. А для профілактики в зимовий час, звичайно, що дозіровочки дві тисячі нікому не помішає. А якщо є проблеми, то, звичайно, що більше. Чоловіку навіть не робив аналізи, а врач і так назначив, сказав, що менше двох тисяч це ні о чому. Починати з двох тисяч. Тому дві тисячі у нас дозіровочка дуже класна.
Реєструйтеся, купуйте зі знижками. Ось недавно була акція на вітаміни в нас прекрасна, можна було купити зі зниженим. І так проходять дуже-дуже багато акцій, тому купувати в Лівеста дуже вигідно і дуже класно. Ще один вітамін, який я почала приймати, це молоді суглоби. Я не скажу ще аж такого результату, тому що я його починала пити, потім прекратила, а це вже понятно, що є проблеми і потрібно пити. Тут є хондроїтин, глюкозамін і вітаміни групи Б. Теж дуже класно для нашої нервової системи. Тому ось такі вітамінки, в кого є проблеми із суглобами, а зараз всі хвороби почали мати вже, якщо раніше на суглоби там хворіли після шістдесяти, п'ятдесяти хоча б, то зараз ці хвороби всі молодшають і вже в тридцять-сорок дуже часто є проблеми із суглобами. І що я скажу, не ждіть, коли будуть проблеми, а для профілактики можна пропивати ось таку вітамінку. Тим більше, що я ж сказала, що тут вітаміни групи Б, які дуже-дуже потрібні кожній людині. Тому придивіться, вітаміни недорогі, ну, бюджетний такий варіант, але вони дуже дієві. Я знаю про вітамі... по вітамінах для вен з цієї ж серії, а тепер вже почала і для суглобів. І останнє, знову я ж таке допила, показувала вам і в прошлій розпаковочці. Ось така, це в рідині, в таких бутилочках, п'ятнадцять пляшечок. Ну, якби цей вітамін, говориться, що це для мозку, для тих, хто забуває, ну, вже є такі вже проблеми з пам'яттю. Я пропила дві упаковочки, пам'ять все одно забуваю, але склад тут дуже класний, вітаміни групи Б, і магній є, і цинк, як для Общого такого тонусу організму вітаміни мені ці сподобалися. Про пам'ять не скажу, що вона аж така <laughs> стала краща. Тому ваш вибір, дивіться. Взагалі, як я вже говорю, вже правдиві свої відгуки, то є набагато кращі вітаміни за цю ціну. Навіть для суглобів пропити, тут теж гарний склад вітамінів В. Ну, я не бачу сенсу, вітаміни непогані, але я не бачу сенсу платити за них такі кошти. Це мій відгук, а ви вибирайте. Хочете, спробуйте, хочете, довіртесь моїм відгукам. Е, ще, ні, давайте вже скажу <laughs> хороші відгуки, а потім вже наостанок скажу, ну, покажу ще, що мені не сподобалося. Масочку нічну Віталія, це для освітлення обличчя. Дуже класна маска, я дуже здивувалася, тут всього, всього п'ятнадцять мілілітрів, але мені її вистачило так надовго, тому що кожен день, звичайно, я нею не користувалася, там раз у два, в три дні, колись раз в тиждень, ну, дивилася по своєму обличчю, і мені дуже-дуже її вистачило. Але зауважу, якщо ви вже її відкрили, краще раз в тиждень не користуватися, бо так як я розтягувала вже під кінець, тут ще, можливо, на раз би я і видавила, але ну, змінилася консистенція. Тому раджу, якщо ви відкрили, то краще так через день, раз, два рази в тиждень використовуйте, не забувайте за цю масочку, так як я. Масочка дуже класна, гелева така структура, але дуже гарно працює. Ввечері нанесли і вже аж вранці вмиваємося. Поки ви спите, а масочка працює. Дуже класний продукт, мені дуже подобаються такі нічні маски, і від цієї я теж залишилася задоволена. Ще у мене закінчилася пінка для умивання. На жаль, в каталозі з маршмеллоу нема, це Віталія, але залишу тут свій відгук. Можливо, в нас з'явиться в каталозі і така пінка. А взагалі зараз із алоє почала користуватися. Пінки в нас чудові, дуже класно очищають обличчя, дуже ніжні, не пересушують. І відколи я вже спробувала користуватися пінками, я вже не хочу користуватися гелеми. Хоча у мене обличчя в Т-зонах більш таке жирне, і потрібно було б користуватися гелеми, але я користуюся пінками, і вони мені дуже гарно справляються із задачами. Ось такий мій відгук за піночки наші. Ну і засіб для, під очі з очанкою, подорожником. Дуже гарні були відгуки, але, на жаль, мені не підійшло, і я навіть не повністю ще використала баночку. Іде у смітник, тому що мені не подобається, не прибирає мої чорні кола під очима, є кращі у нас засоби, тому не бачу сенсу користуватися, і вже добре, що його немає в каталозі, його вивели, тому ось такий мій відгук. Буває і таке, що деякі продукти не підходять, але серед нашого розмаїття товарів, я думаю, що ви обов'язково собі знайдете дуже класні і дуже результативні такі продукти, які дійсно дають результат. Тому, звичайно, запрошую в свою команду, запрошую користуватися зі знижкою крутими продуктами. Пишіть мені, я з радістю надам посилання на реєстрацію. Всім пока, до скорих зустрічей!